Ефір вже почав свій шлях до чотирьох К, і це мінімум те, чого я очікую від ефіра в цьому циклі. Зараз я поясню чому, а почнемо, як завжди, з графіка. Ну, подивіться, виглядає цей графік дійсно чудово. Ми бачимо тут консолідацію, яку ефір сьогодні пробиває. І це зазвичай є потужним сигналом для того, що тренд продовжиться. І мінімум, що ми можемо очікувати, це три тисячі п'ятсот, а максимум чотири К вже за наступні декілька тижнів або місяць. І є декілька фундаментальних е, факторів, чому саме це станеться, тому що я не люблю торгувати чисто графік, я люблю торгувати фундаментал. Тож, які причини цього росту, які можуть штовхнути ефір на чотири К? Обсудимо це вже зараз. Отже, причина номер один. Я вважаю, що капітал почав реалокуватись з біткоїна, а точніше помаленьку вже починає реалокуватись з біткоїна в ефір. І це можна відслідкувати як через E T F. Дивимось, останні декілька днів у бітка невеликі порівняно inflow, або було також багато outflow. Переходимо на вкладочку ефірських E T F, і тут набагато цікавіша картина, тому що тотал ми можемо бачити за останні декілька тижнів у нас немає жодного дня з негативними притоками, тобто капітал постійно тече в ефірські E T F. Далі не менш важливий фактор. Дивимось на ось цю картинку, це графік того, скільки ефіру було застейкано, і він сьогодні пробив all-time high. Тобто кількість застейканого у валідаторів ефіру пробила свій хай. Це означає, що це найнижча сьогодні історично найнижча кількість ефіру знаходиться в ринку, на біржах та на гаманцях, а найвища кількість знаходиться саме в стейкінгу. Тобто цей supply, він недоступний для торгівлі. І не менш того, ще більше і більше валідаторів, можете побачити, це черга валідаторів, вона також знаходиться на all-time high, тому що просто так зайти в валідатора на ефірі також неможливо, потрібно займати чергу. І ще один дуже важливий пункт. Вчора голова S E C Пол Аткінс виступав, і він, по суті, сказав, що DeFi дорівнює американському духу, тобто він підтримує DeFi. І вже в цю середу у нас відбудеться голосування за е, bill по стейблкоїнам, який дозволить регулювання стейблкоїнів в С Ш А. А що є найбільшим домом для DeFi? Звісно ж, ефір. У, в ефірі найбільший T V L, і ефір — це мережа не для деганства, можна сказати, а це будинок, дім для DeFi. І ефір буде найголовнішим е, бенефіціаром всього цього, що відбувається прямо зараз.